Покайтеся, бо наближилося Царство Небесне. Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи, голос вопіющого у пустині. Вирівняйте путь Господню. Вирівняйте дороги Господні. І каже Іван до тих, що йдуть до нього, гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву Божого? Ви розумієте? Люди, які прийшли до нього його послухати, він їх картає. Це так, як ви приходите до церкви, а священик вас сварить. Ви грішники, ви чого до церкви не ходите? І ми часто ображаємося на то. Кажемо, а де? Сварить тих, що прийшли. А я кажу вам, що коли ми йдемо в храм Божий, коли йдемо до зустрічі з Богом, каже Іван, принесіть плоди достойні покаяння. Коли людина каже, я каюся, і нічого не робить, то покаяння <laughs> нікому не потрібне, ні людям, ні Богові, тільки дияволові. Бо він вбачає в тому гордість. Каже, не кажіть, ми маємо Авраама, ми маємо батька Авраама. І все, їм все одно. Ми маємо Авраама, він нам все сказав, все зробив, а я можу собі жити, як я хочу. Ми маємо Ісуса Христа, Він за нас умер, пішов на Голгофту, заснував тайну священства, маємо священників. Ми прийшли, отче, моліться за мене, а я буду далі грішити. Навіть не думаю каятися. Можу прилюдно сказати, Боже, Боже, милостивий, будь мені грішним, тож, Боже, каюся. Але вертається і робить то саме. Каже Іван, принесіть плоди достойні покаяння. Які є плоди достойні покаяння? Що ми можемо Богові принести? Змінитися. Стати іншим. Перший крок до самого покаяння. Якщо я каюся з якихось гріхів, значить я стараюся їх більше не робити. І коли ми приходимо на сповідь, часто, систематично, так систематично, що кажемо, йой, та очі гріхи ті самі, та ті самі, інших не маю. Типу я пам'ятаю всі ваші там гріхи. А чого ті самі? Чому нема інших гріхів? Чому тих самих не стало менше? І кому таке ходження потрібне, скажіть мені? Це за того Христос ішов на Голгофту?
Це за того вмирали святі мученики і сповідники віри, віддавали своє життя за те, щоб ти нічого в собі не міняв. Я називав себе християнином, добрим християнином, бо кожної неділі в церкві. Я навіть маю місце в церкві своє вже. Я вже знаю, хто що має робити. Я знаю, що має робити священник. Я навіть можу йому зробити зауваження, отче, то було добре, то було недобре. А плоди покаяння твої де? Уже сокира при корені дерева, яке не приносить плоду. Який ти плід приніс за ціле своє життя? Що ти вродив для суспільства? Що? Що суспільство може сказати так, ми змінилися через плоди тої праці от того чоловіка. Ми почали поступати так, як він. Ми почали ходити до церкви так, як він. Ми почали поводитися так, як він, не матюкатися, не говорити пусті слова, з пошаною відноситися один до одного. Оце і ті плоди, які ми приносимо внаслідок нашого покаяння. Що з твого покаяння, якщо ти не міняєшся? Якщо світ не став кращим після твого покаяння, воно ніяке. Христос каже, покайтеся, бо Царство Боже близько. Але запам'ятайте слова, Христові слова. Нічого нечисте не увійде до Царства Божого. І не переступите той поріг, поки не віддасте все до останньої йоти. І тому кажу вам, що покаяння має нести за собою наслідки. Якщо Господь Бог до нас милосердний, то Він хоче в нас бачити милосердя. Господь Бог створив нас на свій образ і подобу, і коли Він дивиться на тебе з любов'ю, з радістю, з повнотою милосердя, так Він хоче бачити в тобі відблиск того. Відблиск Божої любові, Божого милосердя, бажання творити, бажання прощати.
Зло на землі багато через те, що ми не вміємо прощати. Ми хочемо справедливості. Але знаєте, якої справедливості? Своєї. Своєї справедливості, ту, яку я сам собі придумав. Я старший, а ти молодший, ти маєш передо мною перепросити, бо я старший. Вік не дає тобі гідності Царства Божого. Не забороняйте дітям, бо таких є Царство Небесне. Чули таку фразу? Не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Про старих де він таке казав? Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Часом диявол людину хоче здурити і подає нам такі речі, щоб ми несвідомо робили ті речі, які треба дияволові, так? Дівчата пробують ворожити там, у карти, таро, розкидають, жартують, собі тішаться. Та ми просто так, та ми так просто так. Та дияволові так і треба, просто так. Нема, йому все одно. Йому все одно, чи ти просто так, чи серйозно. Йому саме головне відвернути нашу увагу від Бога і звернути увагу на нього. І все.